Всім привіт! Діти, а давайте сьогодні спробуємо створювати гарний настрій самому собі та друзям. І для чого це потрібно? Так для чого ж потрібно гарний настрій? Коли тобі радісно, то будь-яку роботу виконуєш легко і просто. А найголовніше це те, що тобі все вдається. Коли людина всміхається, вона дарує гарний настрій. Як приємно і радісно бачити красу навколо себе. Як приємно і радісно чути голос мами і пісню бабусі. Як приємно погладити домашніх улюбленців. Як приємно і радісно смакувати цукерками. Я знаю одну історію Василя Сухомлинського «Усмішка» про одну дівчинку. Давайте послухаємо. Був сонячний травневий ранок. На зелених лугах, що починалися одразу ж за селом, розквітнули жовті кульбабки, дзвеніли бджоли й джмелі, в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця, волосся. Вона почимчикувала зеленими луками, побачила барвистого метелика і усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалася дівчинка й тупала за метеликом. Він летів, не поспішаючи. Коли це дівчинка побачила діда. Він ішов їй назустріч. Погляд був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалася, ось зараз і він усміхнеться. Та дід не усміхнувся, погляд його залишився похмурим, брови насупленими, очі злими. Зелений луг посірів, жовті сонечки кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало блідим. Дівчинка заплакала. За хвилину дід уже був далеко. Дівчинка йшла собі луками далі. Її серце затремтіло, коли вона побачила, знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся з ціпком старенька дибає.
Бабуся дівчинки усміхнулась, і такою доброю та щирою була усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись різними барвами, мов маленькі сонця знов засіяли кульбабки. Задзвеніли бджоли й джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. Яка гарна історія про настрій! Вам сподобалась? А тепер вам запитання. Спробуйте відповісти. Чому усміхалась дівчинка? З якої причини зіпсувався настрій дівчинки? Як змінювався стан природи відповідно настрою дівчинки? Даруйте один одному усмішку.